Так, знімаю контрики. Так, щоб ніхто не заважав. Тут я один. Я і контрики. Тільки ми разом. О, тут я вже це збиваюсь. Опачки. Ровер заїжджає на гору сам. Оп. На тропу. А там дуже сильний підйом. Фу, то все виглядає файно. Ой, ляпота. Красота какая. Звір. Що, ти там пригать будеш? Ні. А, хотів, щоб зрізати. Бачиш, він зрізав цей передостанній, щоб нормально пригнути останній. Молодець, файна дитинка. Да. Так, попитка з'їхати на Демо вісім. Така, як в мене колись була. Незвично, що нема контактів. І незвично, що сам товар не їде. Ой. Пробую на лайтики чуть-чуть, бо привик тільки в контактах. А так на лайті. <laughs> Офігенно.
Що, як тобі?
Офігенно вообще. Я вже забув, що таке нормальний ровер.
Ти ж такий самий був, так?
А? Да, да. Єдиний дисонанс, що хочеться, щоб він їхав, а він не їде.
А, ну, блядь, бо не електричка.
Да. Але чутно, що подвеска під тобою працює, бо не цей херня, це говорю, подвеска замінитель.
Ну, що двісті, що, блядь, це скільки? сто п'ятдесят?
Ні, да то сто п'ятдесят, ми все одно не працює морти. Бо повітря це гімно, блін.
Блядь. Та, є момент.
Хіба має бути такі супер-мега дорогі, все одно дішлакова пружина буде працювати краще.
Все одно воно не так працює, пружина грамотно підібрана.
А?
Кажу, повітря все одно не так працює, як грамотно підібрана пружина під.
Да-да. Я їду, просто чую, як я всю трасу їду, я ще, о, можу ровером крутити щось цей. А цей чуєш, у тебе пу-пу-пу-пу, знаєш, що така херня.
І воно все так.
Та навіть якщо б'єш аморт, ти на пружині додому доїдеш.
Ну.
Або спустишся в кінці.
Просто так давно не буде, блядь.
Ну. Ні, офігенно. Єдине, що це посадка, знаєш, інша і нема контактів, бо я і пригать, а у мене ровер і зверху ноги, знаєш, отрываются. Такой, блин, второй трамплин уже прыгаю, уже трохи починаю какой цей розтягувати, знаєш, ровер.
Ходи покажу рогатку, яку ми думали там ще зробити.
Де?
О, де внизу десь там потужно.
Ні, отут збоку, типу, там між рогаток лучше, можна таку рогатку шагову зробити. Дропа.
Я гляну.
Чекай, треба десь проїхати.
Пішли на розвідку.
Що за розвідка?
О, їду.
Нове відгалуження.
Обережно. Опа, оп, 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 оп. І ровер поїхав.
Боже, ну я тобі ще таке сьогодні. Ну супер секрет. А ну дай, дай, дай. Супер секретно, то та. О, до речі, зараз поїдемо. Не поїдеш, я таке не вмію.
Метр десять є ширини, падає.
Туди собі хлоп.
І туди якраз вкатуєш чотенько, і направо, наліво можна щось придумати. Можна так вправо, і туди за горб, і на ту лінію, на ті повороти. Робимо?
Ну що, я не понял, що цей? Тут же якийсь шор хтось будував колись.
Так, щоб, знаєш, щоб око завузилось, блядь.
Так, так.
І тут пустили.
Якраз повільно, але знаєш так, щоб він виступав, щоб він десь тут закінчувався.
Угу.
Щоб дошка сюди виходила, от тако звідти їдеш.
А если будет там доска выходить, ты будешь плоскач сюда улетать.
Ні-ні, тут навпаки, ти виходиш сюди на маленькій швидкості, да, щоб тут десь доси, коротше, десь тут, де моя рука.
Хіба що на маленький. Але, блін, тут щоб рулем не зацепиться.
Метр десять я міряв, отут.
То, блядь, не це, ну то, блядь, скайрулери.
Та то не тут будет. А ты хотел, чтобы аж тут был или?
Да, да, повише. Таке чуть-чуть вгору, щоб він йшов. І з нього ти якраз так збавляєш швидкість і дропаєш туди в хайскат.
Хрена, стрёмно.
Ну да.
А, реальний дров.
Да, вот сюди.
Це для мене дивишся?
Ти приїдеш на Монті, Олег?
Руль сразу обрезай до семьсот сорок. <laughs>
Там метр десять це.
Можна виміряти.
А ну, печиво влазиться твій кінчений?
Да ладно, я обрезал за свої вісімсотку свою.
Міліметраж.
О, Джон Міліметрон.
Ну.
На монті разве що тут.
Ну за цього стрьомно, типу, цей. Бережно, щоб не були гвозді не торчали.
Або ви, вирізати тут під руль, знаєш.
Q P Z, блядь.
Де? Е.
Ну так дуже цей.
Блін, міліметра.
Ну, робимо.
Просто можеш ти заціпляєшся і жорстко убираєшся.
Питань.
А отак.
Вижив, вижив, не вижив, то, блядь,
Блядь, а стежка отут.
Ні, але має бути не на це
природний відбір, блядь.
Це ідея.
висота, то буде отака висота.
А, ну тоді буде добре.
Ні, це поляна.
То що тут, то отут треба
Якщо буде високо, то добре.
Дивись, от Стасу нема де їхати.
міряти.
Бо ви тут шорт будуєте.
Та ти собі збоку об'їдеш, якщо боїшся.
Так, а поляна, якщо буде йти на шор.
Ну, от вона і виходить.
Ну,
Хочеш пригаєш, а хочеш то об'їжджаєш собі.
Та поляна туди.
Тут таке. Як собі захочеться.
Тому що ти щось будував, бач?
на шор.
Ну от залишки якісь.
О.
Канада. Канада.
О, о.
Залишки шора є.
Та, то я.
Запустив. Давай. Ой, блядь. Жесть. Вони несуться бешені. Крабики. Але ви молодці. Красавчики. Я б так їздив, як ви, то я не знав, що на чемпіонат світу би поїхав.
По, по укатаним.
Я би там встав би раму в раму, би так стукав. <laughs> Ой, ляпота. Чик. Мега прорайдер. Шкірка. Ого. Аж піді мною загуділа земля. Так він їхав. Чик. Володька сатаніст. М? Прорайдер Маркіян.
А ну, хлопчики, гуськом, гуськом. Файно. Хлопчики їдуть. Щось GoPro не заряджено.
І менше чи саме Ну, короче,
Будемо трохи на телефон знімати.
достаточно. Десят.
Ей, так, давай маленький.
І мене теж.
Ти менше будеш?
Так.
Ну, давай менше.
Нічого собі, який райдер поїхав. Вау. Подвеску пробив там.
Перелетів.